Розпаковка жінчиної посилки. Любця рішила весь Сінсей скупити. Ну, у нас як? Хто посилку з пошти забрав, той і розпаковує. Зараз подивимося, що там є. А то люди щось бунтують, як я жінчині посилки розпаковую. Хоче розпаковувати сама, хай бере велика і забирає. Я забрав посилку, я розпаковую, правильно? Подивимося. Так, не забуваємо ніж для розпаковочок, для розпаковочок, дивіться. Поставив нове лезвие. О, як ріже? Ти око. Клас. Сподіваюсь, їй ця коробка не треба. Бо я вже її трошки іспоганив. Так. Ладно, дивимося, що вона тут накупляла. Купила якоїсь бумаги. Ну нащо купляти цю бумагу? Ну я не розумію. Так, ладно. Ого, ціла купа якогось барахла. Ладно, розпочинаємо. Якась коробка з чимось непонятним. Пляшка. Капець. Це, мабуть, Лесі. У нас цих пляшок вже можна на, на стеклотару здавати. Нащо цих пляшок купляти? От я, чесно, ніколи не розумію жінчині покупки. Купляю те, що у нас і так є. Ладно. Хай буде. Кружка. Це що таке? Якийсь в морозилку, напевно, щось складати, якісь куски чогось складати. Нащо нам воно треба? Лоточок, ще один лоточок. Сподіваюсь, воно там не стекляне. Ладно. Хай буде. Капці гамнодави. Ну, це, напевно, для Лесі. Ладно, Лесі капці треба. Стекляна якась штука. Ні, не стекляна, пластмаса. Теж якийсь лоточок. Нащо нам цих лоточків стільки? Холодильника лучше нового купила би, а не лоточків. Ще якась форма. Наверно, кексики пекти. Ага. Знаю, я вже купив хлібопечку. Ні хліба, ні печки, не дочекаюсь. Так, ладно. Якась матерія. Ну, матерія, матерія це взагалі не цікаво. Ще якийсь шмат матерії. Не б'ється, не знаю, що це таке, якийсь підсрачник чи що, якась ніби подушка, не знаю, що це таке. Щось матеріальне. Матеріаль... От бачите, моя жінка любить матеріальні цінності. Це що таке? Якийсь коврик, не знаю, у мене коло басейну таке стоїть. Що це за ерунда? Ладно, якийсь коврик, не знаю, чи це коробка, чи що це таке. І взагалі, хто знає, що це взагалі, для чого воно може в хазяйстві пригодитися. О, це що, якийсь валік траву красити, здоровий, грубий такий, чи що це таке? На, на що взагалі такий здоровий валік може пригодитися? Краси маленьким, далі. Знову якийсь стекляний лоточок, непонятно на що. Ой, у нас так їх нема де складати. Взяла банку від майонезу, зашибісь, складай. Ні, купила, це ще треба купляти банку від майонезу. Люди добрі. О, це що таке? То, теж якесь не, не, непонятні, непонятне барахло, чесне слово. О, ну це, напевно, сральну бумагу сюди скидати. Побільше я не знаю, на, на, на що ці штуки. Ну, отака розпаковка. Чесно, я би нічого з цього не купляв. Як на мене, якась марна трата грошей. Що ви кажете?